Всім привіт, друзі! Ну що ж, в нас сьома частина по ремонту майстерні. Що я буду сьогодні робити? О, літокала зарядилася. Що ми сьогодні будемо робити? Не знаю, що вспію, це вам покажу, але все рівно це буде все в одній серії. Та блін, ну ти скільки пікаєш. Коротше, буде все в одній серії, бо я сьогоднішній день вам показую. Е, показую вам сьогоднішній день. В нас на годиннику п'ятнадцять одинадцять. В мене в запасі неповних три години, шоста година я маю їхати. Так що за три години, не за повних три години, що ми спіємо. Давайте спочатку перейдемо до розпаковки, що я купив. Докупив я е, лед стрічку, отаку ж саму кольорову треба допаювати. Коротше, ще щось придумав, думаю, блін, вже ну, кусочок різати нема різону. А я вже купив більше, нехай буде. Я, напевно, ще на цю штуку наклею, нехай туди в ту сторону світить. Буде красиво, коротше, не знаю. Отак собі задумав. Я ще хочу сюди поставити. Ви пишіть в коментарях. Ще вас е, попрошу, що попрошу? Щоб ви мені... Я не знаю, де зарядки для поставити в майстерню для акумуляторного інструменту. Зараз ми це все рішимо разом, ви в коментарях напишете, а в наступній серії будемо туди чіпати. Так що спочатку приступаємо до е, <laughs> розпаковки, що я придбав в Аврорі. Це в нас по місці я придбав в магазині лед стрічку. І, і що, каву п'ємо, курим дзигар і починаємо, приступаємо до роботи. Погнали. А, до речі, забрав я лазурку. Сьогодні будемо, напевно, лазуркою однозначно. В, цьо, в цій серії на декоративку будемо наносити лазурку, тому що я купив е, скотч паперовий, малярський, заклеюємо, малюємо, щоб був вже чистий спокій. Можливо, на два рази перейдемо. Я хотів перше білою фарбою малювати, нафіг нужно. Ця майстерня, два рази малюємо лаком, лазуркою сірим таким буде взагалі бомба. І цей, і буде good, я думаю. Застелим, заклеїмо. Так що погнали спочатку, що я придбав, покажу вам по чеках. Спочатку сьорбаємо кави трохи, шістдесят два градуси, ще трошки гаряча. До речі, з кружкою вже вийшло відео на каналі на моєму першому, так що можете перейти подивитись. Давайте виключимо. Виключайся. Коротше, був в Аврорі. Скотч малярний. Купив. Е, чому в Аврорі, ви скажете, не в будівельному? Та пішли вони, як то кажуть, лісом. Е, тут в мене скільки метрів, я зараз вам скажу. Вироблено в Україні. Значком, бачите, підтримуйте нашого виробника. сорок вісім на двадцять, двадцять метрів. Заплатив я за це все діло. Скотч, скотч, паперовий. Ну, де воно є? То не то. Чи я його викинув? Коротше, двадцять дев'ять гривень. В будівельних магазинах такий скотч коштує сорок-п'ятдесят гривень. За що? Білт, паперовий скотч, типа чотири і вісім міліметра. Купив дві рульки, бо буду обклеювати там попри стрічку, попри стіл, щоб не запицяти нічого. Коротше, купив, нехай буде, воно все, ну, майстерні знадобиться по-любому. Дальше, <laughs> накінець-то купив шпатель. Тоже в Аврорі двадцять дев'ять гривень, ось такі десятка. Десь мої всі шпателя погубились, а я то там тим таким радянським ржаві, ржавим роблю. Та ржавчина потім на шпаклівку, от коли декоративку робив. Коротше, двадцять дев'ять гривень купив, були вужчі, треба було ще вужчі купити. Ну щось я протопив. Дальше.
лед стрічка. Ту же саму, що я брав, дванадцятивольтова, ер ге бешна. Ось така, підпаяємось. Так що буде супер, буде бомба. Ну, спочатку, я думаю, ми будемо лакувати. Потім вже стрічкою рішимо питання, доріжу. Я, напевно, блін, замало профілів заказав. Хоча в мене в запасі ще є такі кусочки, ми щось придумаємо. Ще що придбав? Придбав я ще ліхтарик. А де від нього чек? А, дев'яносто дев'ять гривень. Оце чек, дивіться. дев'яносто дев'ять гривень, налобний ліхтарик. Це в мене буде на першому каналі. Посилання на мій перший канал на Телеграм є в описі під відео. Натискаєте більше і там всі посилання є. Коротше, в Аврорі за дев'яносто дев'ять гривень буде на першому каналі, будемо його... Бачите, я його ще навіть не розпакував. Суть в чому, не знаю, чи він на акуми, чи він на батарейки. Нічого не пише, чи він на акумуляторах, чи він на батарейках. Коротше, це ми будемо розбиратися. Коротше, сто гривень налобний. Е, прикол в чому, чому його брав, тому що він має як і біле світло, так і червоне світло. Я думаю, буде корисний, е, нашим воєнним буде корисний. Ну і в цілому глянемо, чи вартує він своїх грошей. Коротше, дев'яносто дев'ять гривень – це небагато. Це не триста, не п'ятсот. Добре, з тим ми розібралися. Я, коротше, що, п'ю каву, зараз переношу вам, покажу лазурку і розкажу вам в цьому відео, як цю лазурку робити. Дешево, бюджетно, за копійки. Так що погнали. Зносив я валіки. Показую, які, якими валіками потрібно малювати цю декоративку. Ось таку. Ось таким валіком. Це в нас велюровий валік, товщина, якщо не помиляюсь, нуль вісім або пів, я не пам'ятаю, но до, до сантиметра. Але він в мене тут пересохший, я щось був робив, чи то в літній кухні я робив. І погано помив, і тут він такі тверді кусочки. Я, напевно, буду малювати або ось таким, а може і ним помалюю. Або ось таким махнатим. Ну це задовгий ворс. Е, знаєте чому? Тому що структура валіка, як малюєш, буде лишатись на декоративці. Мені, в принципі, пофіг, то майстерні, я можу й тим малювати. Але він багато впитує в себе. Ну, в принципі, може і тим буду малювати. Бо той підсох в мене, оцей край вже твердий. Коротше, ось така лазурка. Це мені кум підігнав. Я до нього подзвонив, він каже: Вова, в мене лишилася, вже рік стоїть. І не виливати її, десь там теж робив собі декоративку. Дивіться, вона сіра, зараз вона осілася, зараз я її розмішаю добре міксером. Бачите, вона така перламут, біла, типа сірий перламутр. Зараз я вам ближче покажу, як вона переливається, зараз розмішаю, бо акрил догори е, вийшов. Хочу вам поділитися, як зробити бюджетно ось таку лазурку, бо тому що баночка, <clears throat> баночка одної лазурки коштує в районі там, чи пів літри коштує сімсот гривень, чи чотириста гривень, чи шістсот. Ну я не пам'ятаю, чесно, колись я це робив, купляв. Я брав ось такий лак, як тут, це не реклама, бо зараз напишу, що реклама. Отакий панельний, самий дешевий Ірком, ось такий. І від них є лазурки, там є платина, золото, срібло і так далі. Берете, купляєте, наприклад, як у вас велика стіна, що по бюджетному, і воно переливалося, якось так було. Е, купляєте, наприклад, велику баночку лазурки, там два літри лаку, і розмішуєте, що то, що то на, на, на водній основі, на акриловій основі і лак. Лазурка теж в собі має лак, але більше має перламутру. Давайте я вам покажу, як це все виглядає. Я вже трошки перемішав, хоча зараз міксером е, буду мішати. Але як ви, якщо так калатаєте з лаком, коли малюєте, обов'язково час від часу перемішуєте. Ну, я думаю, вам видно, що воно так переливається, бачите?
Ну, на стіні буде видніше, бачите, воно таке сірим. Зараз я мішаю це все діло міксером, е- включаю трошки на пришвидшено. І буду обклеювати, застеляти це все плівкою, знов накривати, знімати філамент. Коротше, ви зрозуміли. Застеляю, клею скотч, включаю вам на пришвидшено. І тоді, коли я почну малювати, я вам покажу, як воно все виглядає. Якийсь ракурс такий візьму камери, щоб вам було видно, як воно переливається. Так що, погнали. Декоративка також має, коротше, нерівності і ліпше трошки більше шерсть. Ви беріть велюровий, сантиметр товщини. Ванночки не міг знайти. Коротше, <laughs> скажете, Вова, що ти таке робиш? Я зараз помаленьку вимакаю відрі і буду з відра, бо не міг знайти ванночки, не знаю, чи вона тріснула, я її викинула. Зараз їхати купляти нема сенсу. Малюю так, як є. Потім, може, знайду ще одну, в мене десь ще одна була. Коротше, що, малюємо. Як це все робиться, я думаю, вас вчити не потрібно. Беремо тоненьку кісточку і відбиваємо краї спочатку. Відбиваємо краї скоренько. Отак. Де ми будемо обмальовувати. Чекайте, окуляри заберу, зараз їх затраскаю. Скоренько. Відбиваємо. Не знаю, може в один слой помалюю, та й на тому буде ховати. Якщо буде багато, то на два. Ось так. Відбили, де нам потрібно. Доци. І все, і малюємо. Зараз я розмочу валік, викатаю. Прям кісточкою, бо не маю цього. Не маю, кажу, ванночки. Ну, сірий колір такий прикольний, такий світло-сіренький. Просто бомба. Все, катаємо. Катаємо в різні сторони. Не як краску там, вверх-вниз, в різні сторони. Як попало, тому що буде видно. Отак. Розмазуємо. Вже якась зараза. Чекайте, зараз давайте я візьму рукавиці, бо то зараз буде. Зараз буде капець повний. Де мої рукавиці? О. Все попадало. Скоренько візьмемо рукавиці. О. І будемо катати. Бо зараз всі руки в лаку буде. На першому каналі пишуть манікюр, манікюр. Та це не блуті, не, <laughs> каже блуті, це не б'юті-блог, народ. Дивіться, розкатуємо вправо-вліво. Я не знаю, чи вам буде видно. А що то таке? Я вже валіком і бруд розкатав. Чи буде вам видно, як воно переливається? Ну, я вже бачу, як воно переливається. І от таким планом, бажано не капати. Розкатуємо і все. О, в різні сторони. Вправо, вліво, вправо, вліво. І буде переливатися, буде вже бімба, я вам скажу. Отаке, дивимось, де біле, де пропущене, добавляємо. Обов'язково. Все. Я тут в один слой перекатаю, буде вже бімба. Так, там на горі треба відбити, бо буде потолок біленький. Акуратно, отак, я навіть не паруся. Кажу, то майстерня, то не церковна будова.
Навіть дріт закрашу від софтбокса, щоб він так не кидався лаком перламутровим. І буде бомба. Так, як то кажуть старші люди, то не церковна будова. Тут головне загальний вид, а не до деталей. До деталей я навіть не придираюся. О, і пішов в різні сторони. Все, буде красота, я вам кажу. Викатую валік трошки. І все. Коротше, суть чого ла-, того, цього лаку, я вам скажу, що за п'ятнадцять-двадцять хвилин треба швидко робити. За п'ятнадцять-двадцять хвилин можна, якщо тепло у вас в, е, в приміщенні приблизно там е, двадцять градусів в тому районі, то ви можете за хвилин п'ятнадцять-двадцять знов накатувати ще один слой. Ну, ще один слой я по-любому, напевно, накатаю, воно буде ще поцікавіше. Отак розкатуємо. І все. І супер. Отак. Накатаємо. О. Це бімба. Коротше, ну ви зрозуміли, як це все виглядає. Давайте, може, я вам камеру покажу ближче, як воно виглядає. Воно переливається круто. Може, і вам видно, ану гляну. Ну, вам не видно. Ну, ви вже бачите, бачите, ось такі от штуки. Давай фокусуйся, вони вже переливаються. Острівки. Коротше, включаю на пришвидшено, погнали. В один слой ми вкатали. Давайте я вам покажу, де я катав. Тут же все сухеньке. Майже, майже. Ну, вже сухеньке. Коротше, палець собі вже полакував. Буде налакований. Це буде ця зона, де я буду працювати, паяти, знімати вам відео на перший канал, а ця зона буде, де я буду майструвати. Потім її розділю шторку, як я казав, вроді в шостій серії. Ну це все тільки один слой. Я зараз ще нанесу один слой, вона буде трошки темніша і буде більш насищена. Коротше, буде бімба, я вам скажу. І стіни були криві, косі, а зараз виглядають якось, правда? Ремонтик, ремонтик. Моя дружина, як побачить, що я в майстерні роблю, вона: Вова, давай починай вже в нас ремонт робити, треба плитку поміняти, в коридорі треба декоративку зробити. Вона як головне, щоб вона не побачила. Коротше. Бо плануємо ми на літо, а я дивлюся, що я швидше почну ремонт робити вдома. Показую вам, як це все виглядає. Ось така от красота. Бачите? То типа гротто, але то не гротто, я це все на швидку руку робив, бачите, ось такі плями, ну і воно класно так переливається, бачите? Блиститься, ну такий насичений колір і все. Ще раз катати обов'язково потрібно. Вон палець помалював вже. Коротше, виглядає ось так. Гарно, а ну загальний план. Ось з цієї сторони. Ну, шикарно, шикарно, я вам скажу. З тої сторони вам зараз покажу. Бачите, як воно виглядає? Ось так. Переливається, блиститься. Супер, я вам чесно скажу.
І це все коштує копійки. Просто копійки. І я тут не запарювався, не виводив малюнок і так далі. Я просто пиць-пиць пішов, як не курим дзигар, п'ємо каву ще п'ять хвилин і йдемо по другому колу. Бо тут вже теж підсихає. Бачите, дивіться, я пальчиком проводжу, дивіться. Воно скоро сохнеться. От ще трошки є. От. Вже, я думаю, підсохло, вже не вимазується. Ну, все одно куримо і йдемо по другому разу, покажу вам фініш. Не знаю, чи вспію я нині е, вже пів п'ята, можливо, ще вспію трошки стрічки там е, наклеїти. Допаяти її точно допаяю, а от чи доклеїти, вложити, подивимось. Коротше, погнали. Дивіться, яка красота. Ось така. Я кажу, це як попало, але виглядає дуже гарно. Криві косі стіни, як попало зробив, я тут не запарювався. Але виглядає дуже красиво. Отак стіна виглядає. Ось так, з тої сторони. Давайте я вам покажу з тої сторони. Я вже все, як ви бачите, поставив ось так. Ось такі, типа, раковини. Ну, дуже гарно і красиво. Загальний план. Ви можете бачити, ось так. Ось така красота. Тут попилососив. Коротше, зараз що будемо робити? Напевно, доробляю цю стрічку. Ще хотів вас запитати, не знаю, у мене сумніви, де вішати зарядки. Як ви бачите, я це все сюди поскидував. Це зарядки від Дніпро-М, Лідер і так далі. Коротше, всі зарядки, всі акуми я хочу цією плитою. Ця стіна ось так, так, так. Це полки розберемо, зашиємо. Тут буде ось це на дошки, але воно переробиться, бо тому що воно таке робилося на швидку руку. І, коротше, ця все, ті всі полки позабираються. Може, там буде декілька полок, але ось таких білих пластин і буде гарно. Зі станками ще не знаю, не рішив, можливо, поки що так і буде. Щоб ви розуміли, один другому не мішав. Щоб я взяв якусь довгу деталь, наприклад, арматуру метрову і міг зачистити, щоб воно не мішав мені цей і цей станок. Ну, ви зрозуміли, циркулярка тут і буде, бо інакше місця немає. Коротше, добре, ви мені скажіть, де мені зарядки ставити? Там чи ось тут їх е- поставити? За ким я включаю на пришвидшено, приступаю до профілю, а ви пишіть в коментарях. Коротше, пишете зліва чи справа. Погнали. Давайте я вам покажу, що я зробив. Чомусь камера не записала, коли я вложував, приклеював. Тут я припаяв був, все супер. Давайте я звідси це заберу, бо потім забуду. Е, спаяв, е, я думаю, ви бачили на пришвидшено, там дуже просто. Дроти забрав, напаяв один на одний. Зараз я вам покажу ось тут. Де воно у нас була спайка. Бачите, ось, дивіться. Просто напаяв один на одний і все. Гарненько, так товсто. Ну, блін, завод. Почистив спіртиком, супер. Все вклеїв. Дивіться, як я обійшов оцю всю штуку.
Тут сорок п'ять, тут ви згинаєте стрічку, щоб обійти сорок п'ять, бачите, навхльост даєте. Стіни криві, самі бачите, тут не пристає. Тут також зігнув, обернув, і вже в нас стрічка пішла з цієї сторони. Там просто вирізав ось такий виріз. І все, і пішла вона от сюди, сюди, сюди. Зараз будемо разом включати. Коротше, буде ось така красота, ні? Ще там докрутити ці пластини, зараз, напевно, їх докручу. Потім з зарядними рішайте, пишіть в коментарях обов'язково, я буду чекати вашої відповіді. Не буду там чіпати, беру за друге, що ви порадили мені, де мені розмістити. Ну тільки в цьому, в цій стороні. Тут, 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 тут. Ну фіг його знає. Там ні, бо тому що скажу вам, що там буде дерево і так далі, хоча буде пилососи. Ну, коротше, напишіть. Що, ставлю я на штатив, зараз будемо дивитися, яка буде красота. Декоративка вже висохла, красива. Я думаю, красиво, дуже красиво. Бомба! Мені оця штука так подобається, я просто радий, як мала дитина. Чесно вам скажу. Ну, супер, що? Далі що я буду робити? Докручую ті пластини. На годиннику вже без п'ятнадцяти хвилин шоста, я буду збиратися. Ну, це відео не закінчується, завтра включуся. Так що відео буде довге, але класне. Будемо що ми робити? Я вже забув, що ми маємо робити. Ну, коротше, менше з тим. Докручую ці пластини, завтра включуся. Другий день.
Погнали.
Е, попав я до майстерні, скільки? Пів перша. Е, хотів ще вам зняти, але сьогодні, напевно, не вийде. Це відео я буду закінчувати. Потім, може, включуся, я буду в літній кухні теж робити таку декоративку. Вона в мене зроблена, але мені треба буде потолок покрасти, бо вже рік стоїть. Ніяк не добрався. Коротше, подзвонили мені хлопці, треба павери і ліхтарики. Як ви бачите, в мене є вже надруковані корпуси, буду складати павербанки сьогодні, буду робити сьогодні ліхтарики, не знаю, скільки зроблю. Так що на цьому будемо прощатися, на цьому відео закінчується. Ви підписуйтесь на канал, можливо, я вам включу в таймлапс, я думаю, буде вам цікаво. Я збоку поставлю камеру, включу в таймлапс, будете бачити, як я збираю павери і ліхтарики. Ну, зараз на даний час написали, треба павербанки. І декілька ліхтариків. Ну і павербанки в мене, чуєте, принтер там друкує, е, друкує корпуси до ліхтариків. І наступна партія буде знову павери. Включу вам, напевно, в таймлапс, як я це буду збирати. Думаю, вам буде цікаво, чим я займаюся на другому каналі, отакі всякі штуки. Так що, що вам хочу сказати? Робіть щось своїми руками, пробуйте, старайтесь, бачите, воно все виходить. Я все кажу, хто робить, той має, хто нічого не робить, той не має. Так що, всім дякую за увагу, підписка, дзвіночок, лайк. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.